Привіт, друзі! Запорізька область, село Мала Білозерка. Їхав подивитися до себе на поле на пшеницю і побачив таку картину. Дивіться, як випилюють посадки. І не просто випилюють, а, он, як ви бачите, поле. І на поле це просто мрак. Викидають ветки, гілля. Посадка майже, он, посадка, це окація, посадка майже вся випиляна. От. Ну то, як би сказати, я все розумію, з такими цінами на газ та на електроенергію, то ну, трохи можна було б зрозуміти, хто е, пиляє для свого дому, для обігріву. Ну, мені кажеться, що це не для себе, не для дому. Все це випилюється. І таке варварство, от як ми бачимо, он посіяна пшениця і метрів двадцять на поле вон, викидають. Он, видно, не влізло у бідолах. Он чересчур напиляли. Ну, зараз покажу. Вон, понапилювали і побросали. Чи може, як би мовить, хтось спугав. Вон, бачимо, свіжак, спиляне і брошено. Брошено прям на поле. До речі, друзі, колеги, напишіть в коментарях, як у вас, ну, яка у вас ситуація по областям, по регіонам з вирубкою лісополос, посадок, лісів, і як ви боретесь з цими варварами он, на полі. І це чоловіку прийдеться нанімати людей і це все убирати. Он метрів двадцять на полі. Он лежить. І це протяженність посадки, ну так би сказати, навскидку, кілометра полтора-два. Он. І, і що саме головне, що це навіть не бояться, це на трасі. Це поле на трасі. Вон зараз даже вийду, покажу.
Випилюють, бросають гілля на поле і пофігу. Я ж говорю, їхав на... У мене тут рядом поле. Думаю, подивлюсь на озимку свою. Думаю, на днях е- підкормить її. Ну, от. І побачив таку картину. Он, до речі, зараз он машина їде. Щоб, як би мовити, не був я голословним. Он, щас. Он, бачите, поїхала машина, рядом асфальт, тому що е, на полі грязь, така грязюка. Було сьогодні у нас декілька градусів морозу. Та чотири градуса морозу було. Хотів виїхати трохи підживити озиму пшеницю. Встав о чотири ранку, а воно навіть підо мною ґрунт провалюється. Думаю, трактор засяде. Ну, от бачите, таке. Посадка випиляна, такі були дерева, їм уже не один десяток років. Ну, все це випиля, випилюється, це все робиться на продаж. Я ще хочу вас попросити, друзі, напишіть в коментарях, як у вас ситуація по регіонам, по посадкам. Це ж, так би мовити, снігозатримання. Діди наші і прадіди садили не просто так, щоби, аби було для красоти. Це ж від вітрів, щоб не так вітри гуляли. Це ж у нас степи. От, вийшли на другу сторону. Ну, от бачимо, ну, видно, що самі їздять, і щоб собі дорогу не захламлять. От. Сюди більш-менш на дорогу не кидають, кидають на поле.